Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – взаємообернені числа. Розглянемо два числа. Дріб А поділене на С і дріб С поділене на А. Якщо подивитися, то ми бачимо, що взаємооберненими числами називаються ті числа, які при множенні дають в добутку одиничку. Взаємооберненим числом до числа одиничка буде одиничка. Взаємооберненого числа до числа 0 не існує. Наприклад, взаємооберненими числами можна рахувати 3 дев'ятих і 9 третіх. Спробуємо з вами розв'язати деякі задачі. Отже, номер 429. Чи є взаємооберненими числа? Якщо подивитися на перше завдання, числа 3,1 і 6 дев'ятнадцятих. Нам потрібно з вами змішаний дріб 3,1 перевести в неправильний. Що ми для цього робимо? Знаменник цього дробу буде дорівнювати 6 помножити на 3 плюс одиничка, тобто 19. Знаменник дробу так і залишається 6. Отже, це нас вже переведена дріб. Наше число друге, яке повинно бути чи не бути взаємооберненим, це 6 дев'ятнадцятих. Якщо подивитися на ці два числа, то ми дійсно побачимо, що числівник першого дробу дорівнює знаменнику другого дробу, і знаменник першого дробу дорівнює числівнику другого дробу. Якщо ці числа помножити один на одне, то ми дійсно отримаємо одиничку. Отже, поставимо знак плюс, рахуючи, що це взаємообернені числа. Друге завдання 0,4 і 2,1 друга. 0,4 ми повинні перевести в натуральний дріб. 4 десятих. Якщо ми побачимо цей дріб, то ми зрозуміємо, що нам потрібно його скоротити. Наскільки ми можемо скоротити? На число 2. Отже, 4 поділити на 2 буде 2, 10 поділити на 2 буде 5. Отже, ми отримаємо дріб 2 п'ятих. Подивимось на друге число, яке нам пропонують. 2,1 друга. Це число є змішаним. Отже, нам потрібно його перевести в неправильний дріб. Згадаємо правило, яке ми тільки що використовували. Знаменник дробу помножуємо на цілу частину і додаємо до числівника. Отже, 2,1 друга дорівнює 2 помножити на 2 буде 4, 4 плюс 1 буде 5, отже, числівником дробу буде 5, а знаменником дробу буде 2. Якщо порівняти ці числа, то ми бачимо, що вони взаємообернені, оскільки їх добуток дійсно дорівнює одиничці. Ставимо плюс. Третє завдання 0,4 і 0,25. 4 десятих ми тільки що переводили в натуральний дріб. Правильний дріб – це в нас 2 п'ятих. 0,25 потрібно перевести в натуральний дріб. Це дріб, числівник якого дорівнює 25, а знаменник дорівнює 100. Якщо ми подивимось на цей дріб, ми зрозуміємо, що його можна скоротити на 25. 25 поділити на 25 буде 1, і 100 поділити на 25 буде 4. Отже, другий дріб 1 четверта. Порівнюємо перший і другий дріб. На жаль, його добуток не буде дорівнювати одиничці, тому ці дробі не взаємообернені. Ставимо знак мінус. Четвертий пункт 1,2 і 5 шостих. 1,2 спочатку ми повинні ставити у вигляді натурального дробу 1,2. А потім перевести неправильний дріб. Ми можемо скоротити на 2, у нас буде 1,1 п'ята, 5 помножити на 1 буде 5, плюс 1 – 6. Тобто цей дріб буде мати вигляд 6 п'ятих. Якщо порівняти з другим числом, а друге число в нас дорівнює 5 шостих, то можна зробити висновок, що ці дробі також є взаємооберненими, тому що їх добуток знову буде дорівнювати одиничці. Отже, ставимо знак плюс. Пропоную п'яте і шосте зробити самостійно у вигляді домашнього завдання. Номер 430. Укажіть число, обернене до числа, наприклад, 3 п'ятих. 3 п'ятих ми повинні перевернути. Отже, в числівнику я пишу 5, а в знаменнику я пишу 3. Ці числа будуть дійсно взаємооберненими, тому що якщо їх помножити один на одного, ми отримаємо одиничку. Наступне число 12. 12 – це натуральний дріб, у якого числівник дорівнює 12, а знаменник одиничці. Якщо перевернути цей дріб, то ми отримаємо 1 дванадцяту. Отже, 12 і 1 дванадцята також є взаємооберненими числами. 3,2 ми повинні спочатку перевести в неправильний дріб. 3 помножити на 9 буде 27, плюс 2 буде 29. Отже, цей дріб буде мати вигляд 29 дев'ятих. Ми розуміємо, що для того, щоб знайти обернене число, потрібно цей дріб просто перевернути. Що я й роблю? 9 29 буде взаємооберненим числом до 29 дев'ятих. Четверте, 0,16 також потрібно перевести. Це в нас буде 16 сотих. Ми бачимо, що цей дріб можна скоротити, що ми і робимо. 16 поділити можна на 4, 100 також можна поділити на 4. Якщо ми це зробимо, то наприкінці ми отримаємо дріб 16 поділити на 4 – 4, 100 поділити на 4 – 25. Отже, ми отримаємо дріб 4 25. Обернений до нього дріб буде той дріб, якому числівник і знаменнику змінюємо місцями. Отже, в числівнику будемо писати 25, а в знаменнику будемо писати 4. Це буде взаємообернені числа. П'ятий 1 сімнадцята. Ми розуміємо, що нам потрібно просто перевернути цей дріб, тобто оберненим числом до 1 сімнадцятої буде число 17. І останнє завдання 2,3. Спочатку цей дріб ми переведемо в натуральний 2,3. Тепер цей дріб зробимо неправильним. 2 помножити на 10 буде 20, плюс 3 буде 23. Отже, числівник дробу буде 23, знаменник залишається без змін 10. Отже, наше число 23 десятих. Взаємообернений до нього число буде 10 23.
Чому? Тому що добуток цих чисел буде дорівнювати одиничці. Наступне завдання номер 434. Обчисліть найзручнішим способом. Яким чином ми будемо обчислювати ці приклади? Ми з вами згадаємо про закони множення. Ми пам'ятаємо, що множники можна міняти місцями. На що я зверну увагу? Що знаменник першого дробу дуже схожий